Привіт, мої любі друзі! Вибачте мене, будь ласка, що я так довго не знімала відео. У мене просто не було часу і бажання. Але сьогодні я вирішила зняти для вас відео. Ексклюзивне відео на тему, що робити, коли ви залишилися в гуртожитку самі і вам трошки скучно. Ви можете сісти на Янине ліжко. Ви можете на ньому трішки пострибати. Ви можете сісти на Галіне ліжко. Ну, на ньому я стрибати не буду. Можете сісти на своє ліжко. Воно не пружне, на ньому стрибати взагалі неможливо. Можете згадати Дрозду і подумати трішечки про неї. <laughs> Ви можете дивитися нові вайни оленятка. Або мої, або Галі. Ви можете затусити з Борисом. Ви можете знімати блог. Фу, який блог, вайни! Ви можете понити, що ви жирна. Я свій жир не буду показувати. Ну я жирна. Ви можете поприсідати біля холодильника. Можете поміняти мусор. Ну зачем, якщо зараз не ваша черга? Можете подивитись на худу Одрі Хепберн. Подивитись на жирну себе. Понити. Ви можете здохнути. Для цього у вас є все необхідне. Лезвія. Вікно. Краще здохнути перед сесією, ніж після. Но ви здохнете під час. Пока!